Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У центрі Ростова-на-Дону цієї ночі раптово спалахнув триповерховий склад, де зберігались електронні компоненти для збирання дронів. Серія надпотужних вибухів дронів РФ поменшає. Крім того, через аварію зупинена Ростовська АЕС, південь РФ без світла. Пишуть про страшну пожежу в трансформаторній та на градирні, підземні ангари горять. Путіну доповіли про те, що це справа рук вагнерівців і партизан, які хочуть спричинити катастрофу на РФ. Пропагандистські телеграм-канали пишуть, що вибух на Ростовській АЕС, Путін збирає Радбез, готує звернення до народу. На Ростовській АЕС сталося загоряння блокового трансформатора енергоблоку номер 1, що знаходиться в плановому ремонті. Для ліквідації займання направлено 5 пожежних розрахунків. Йдеться в заяві Топора Помсти. Ні російська, ні українська сторони не пов'язували спалах з бойовими діями. Проте Ростовська АЕС знаходиться приблизно за 400 кілометрів від східних районів Харківської області, пишуть російські ТГ-канали. Трансформатори, зокрема на атомних електростанціях, системно є мішенями російських ударів крилатими ракетами, іранськими дронами, що пояснюється їх вразливістю і неможливістю швидкого відновлення або заміни. В той же час пропагандистські ТГ-канали поспішають звинувачувати міфічні українські ДРГ, які зараз нібито захопили Тьоткіно та інші населені пункти і відкрили вогонь по російських військових об'єктах. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що Путін віддав наказ. Після сьогоднішніх ударів по РФ очікується масована атака, готується до вильоту рекордна кількість бортів. Вже зараз на стратегічних аеродромах помітили понад 3-4 бомбардувальники різних модифікацій Ту, також понад 135 пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час в самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. За словами експертів, основна ціль – це показовий удар по Банковій. Поки там немає нашої верхівки, окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. ППО на готові. Хлопці зроблять все можливе, а російських пілотів вже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожчим. Російські окупаційні війська можуть готувати новий масований удар по містам України найближчими днями і ведуть розвідку дронами, розповіла речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, загарбники найближчими днями можуть використовувати як ракети, так і дрони. Ворог проводить розвідувальну діяльність, наголосила вона. Гуменюк додала, що дані моніторів свідчать про прибуття чергового іранського вантажного літака. На борту повітряного судна, ймовірно, знаходиться вантаж військового призначення. Корабель шахедами дістали, пора дістати і літак. Колишній міністр з питань ЖКГ, нині перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики і ЖКГ Олексій Кучеренко в коментарі для ТСН.UA розповів таке. Обстріли будуть обов'язково, вибачте, цинічно, каже Олексій Кучеренко, аргументуючи таку впевненість. Вчора чи позавчора в Києві затримали одного хлопця з Одеси. Він проводив зйомку біля потужного енергетичного об'єкта. Проте, з іншого боку, я не думаю, що ситуація буде гіршою, ніж торік. Енергетики готуються, і іншим треба готуватись і менше панікувати. Про обстріл інфраструктури днями висловився гендиректор компанії-постачальника електроенергії «Ясно» Сергій Коваленко в різних інтерпретаціях, але всі говорять про наступний сезон, написав на своїй сторінці Facebook Коваленко. Декілька тез, які персонально від мене. Перше, бити по інфраструктурі буде. Друге, вірте в ЗСУ, це важливо, але віра не може бути фундаментом для ухвалення рішень.
Навіть за посилення засобів ППО закрите на 100% не вийде небо, тому виходьте з того, що влучання будуть. Третє, віра в енергетиків. Це важливо, але віра, знову ж таки, не може бути фундаментом для рішень. Навіть не маючи інформації, що можна робити висновки, в цілому система має менший рівень стійкості. Четверте, треба кожному подумати про себе. Не вони, не ми, а я. Тільки позиція «я» може організаційно і морально допомогти пережити наступну осінню зиму. П'яте, пам'ятайте, що головний ворог не темрява, а холод, тому подумайте про це заздалегідь. Шосте, тактичні поради з минулого сезону не змінились. Сьоме, сценарне планування. Подумайте декілька сценаріїв через питання «а що, якщо?», І відповідь ваша, що конкретно ви робитимете. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.